Привіт!
Це песики хібукі.
Вони дуже люблять обійматися.
Собака-обіймака на прізвисько Хібукі допомагає дітям подолати стрес. Це ізраїльський проект, започаткований в Україні від початку повномасштабного російського вторгнення. Сеанс хібукі-терапії координаторки проєкту провели для учнів Житомирської спеціальної школи №2.
Це подарунок для мого друга, який їде з далекої країни. Я дуже хочу такого друга.
За словами мами однієї з учасниць сеансу Галіни Дем'янець, з початком повномасштабної війни її дитина неодноразово перебувала у стресовому стані.
Перший великий дуже стрес перенесла вона, коли в школі під час повітряної тривоги посипали всі вікна, все, і дитина тоді впала під ступеньки, лежала, тому що ми не встигли піти в укриття. І в неї на цій почві почалася дуже депресія. Я думаю, що собачка допоможе їй, так як обіймашка, так як мама буде її тримати в обіймах. Я думаю, що для неї це буде дуже класно.
Обійми плюшевого песика, за словами хібукі-терапевтки Тетяни Шапран, допомога дітям здолати страхи і зосередити увагу дитини на піклуванні про собаку.
Наші хібукі вже допомагали діткам в Ізраїлі, в Японії і навіть в далекій-далекій Америці. І тепер вони вирішили подивитися, що ж відбувається в нашій країні. Кому потрібна допомога? Підніміть ручку. Кому потрібна допомога? Так. А як же ж може нам цей хібукі допомагати, знаєте? Ми можемо, наприклад, разом з ним, якщо нам дуже страшно, ми можемо обійнятися і разом тремтіти, разом. Наприклад, він буде обіймати мене, я буду обіймати його, і нібито нам буде здаватися, що нам стає спокійніше.
Ну, в першу чергу, кожна деталь цієї іграшки запатентована Ізраїлем, тому що у неї є очі дзеркальні, в яких відображається дитина. Навіть відстань в цих очей вона розроблена так, щоб дитина бачила себе. Це довжина ручок, ножик, вона достатня для того, щоб обіймати. Це довжина вушок, яка буде дуже зручною для дитини, щоб розповісти їй секрети і навіть витирати слізки. А ці діти, вони по-особливому переживають травму. Тому ми спробували цей проєкт саме тут.
Використовувати іграшку у якості реабілітації дитячої травми вперше запропонував у 2006 році ізраїльський лікар Шай Хенгал.
Когда в Израиле была Вторая Ливанская война.
Коли в Ізраїлі була Друга Ліванська війна, доктор Шай Хенгал запропонував цю методику як коротку інтервенцію, тобто використовувати її один-два рази.
Доктор Шай Хенгаль предложил эту методику как короткую интервенцию. То есть использование один-два раза. Но когда началась война в Украине, мы с ним вспомнили про эту модель и уже с 25 февраля начали искать способы, как переправить игрушки хибуки в Украину и как обучить как
Але коли почалася війна в Україні, ми з ним згадали цю модель і вже з 25 лютого почали шукати способи, як переправити іграшки хібукі до України.
Я разом зі своїми українськими колегами почала працювати над моделлю, яку назвали хібукі-терапія. Це терапія дитячої підліткової травми за допомогою терапевтичної іграшки хібукі. І важливо сказати, що це не просто іграшка, а терапевтичний інструмент психолога, яку дитина отримує безкоштовно у процесі терапії.
Абсолютно бесплатно в процессе терапии.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.